Друзі, всім привіт! Середа і знову ми разом. Заказав труселя на розетку Атлантик. Колись я вам там показував шорти, но зараз ми заберемо лично з вами. Вони вже оплачені. Так. Зараз ми тут коника прицепимо. Опачки, опачки, опачки. Зараз стаємо в чергу. Стаємо в чергу. Щоб там не вводити номер телефону. Щось маловато сьогодні людей, ще рано. Вечірком буде тут повний аншлаг. Дивіться, ренжигло це, звісно, цирк на дроті. Всім привіт. Добрий день. Так, бухлішка.
Потім тоді сюди положення карти. Будь ласка.
Дякую.
Угу. Будь ласка. Так, зараз. Це ось ваше?
Угу, дякую, до побачення. Я вам підморгну, бачите? Польський Атлантик, короче, по акції, плюс карта, як сразу платиш, там ще на 20 гривень дешевше. Там одні прості, двоє з рисунком. Короче, получается, труханы 700, ой, ну, 759 гривен, то есть один трухан получается 250 гривен, типа того. Все, сейчас тепер в АТБ чуть-чуть акцій купимо. Сьогодні у нас там цікавий чай, який ми п'ємо, нам подобається. Так, що тут за знижки? Короче, з мадемуазелью составили список пивця. Чуть-чуть взять козла. Тоже по акції. Кстати, корона по акції. Вчора була по 62. Сьогодні по 32. На тридцатку. Так бабах.
І є контакт. Пару бутилочок взять, побалуватися, пошикувати. Порадувати себе. Хоча, хто вважає класним, хто помоями. Ну, мені якось так. Норм. Головне, щоб було холодне. Мені саме головне, щоб пиво було холодне. Так, уже три бордюра завалено. Все. Пару трусов можна обновити. Нові труси, жизнь удалася, да? Так, моя парковочка, я там облюбував одне місце. Вот это. Кажись, хопочки. Щоб педальку сюди вставлять і не дергались. Так, кстати, вже акція. Опачки, бачите, як прикольно, ні туди, ні сюди. То вічно прийдеш, валяється, то ще зачіпає, чи спеціально вали. Всім привіт ще раз. Так, не забуду вам побажати гарного дня сьогодні чи вечора, мирного неба. Ну, дивіться, рибка, олейна, ну нас олейна не цікавить, помідорчики теж не цікавить, морожено 19,65, пломбір, ну, в смысле названня, теж, в принципі, не цікавий. Квас в баночці. Інтересно, теж не цікавий квас. Сьогодні не будемо переводити на квас гроші, сьогодні будемо переводити гроші на пиво. Так, ось в мене списочок. Так, покотилися. Як я не люблю ці обзори, звісно, знімати. В принципі, я то люблю, але не люблю, як на мене цинкують. Так, беремо корито. О, зачем? Опа. Так. А ну смотрим. Так, Злата Прага до сих пор по 27 у нас. Чекає цікаве козел. Тут козла нема, да? Угу. Так, ладно. Давайте на чай. І батон мені.
А ну можна? Так. Чай и кофе, бля. Кофе. Так и не это. Кофе так и не это.
Який ти кажеш карамельний?
Вот смотри, дивіться. А ну вам видно джик. Берем джик.
Скільки не стоїть? 15.
З бергамотом чорний.
Один сирний за 18. Давай.
А де а, вот.
Що, ну? Три вида. Так, що мене три рази. Скільки три рази? Ще три, два сира і один сок. А карамельний один.
Так.
Я надіюсь, 200 не за що буде.
Так. Горчичний бадон, бетон. Це мадемуазель заказала до цього, до варення. Наварила варення абрикосове. Цей раз урожай. А це печенье, типа для дітей, да? Так, смотрите. А я потом вам сниму. Короче, чай такий крупнолистовий, чорний. Так, ладно, давайте отсюда, щоб не стопорить публіку. Шо-шо? Я не поняв. Сьогодні ж середа. Вчора вторник. Ні, вчора. Та вторник я пішов на Корона експорт. Странно, странно. Странно. Я не понял. Щось я не... Подождіть. Или вони цінники не поміняли, или що за прикол? Он козел должен бути по 20 с чем-то. Ну, середа, що за фігня? А ну ми сейчас так... А пробить сейчас пиво нельзя. Вот, смотри, 24. То просто там, наверное, цену не это. Короче, нам все равно холодный не обязательно. Козлюка. Так, я рюкзак оставил. Та я на касі просто корону першу дам, если що. А ну вона холодненька. Холодненька. Чай. А грекуса. Грекус. Гречку гля. Блін, це не гречка.
Жду на цю гречку акція, її немає, немає. Може, сахарози взяти пак. Давайте возьмем сахарози ще пак. 34,90. Або вроде ж по 28. Ладно, не буду пока брать. В хуторке гляну, если что. Так, друзі, друзі. Так, а що я знаю, то що я... Блядь, не сюда прописано. Олію мені надо. Просто в хуторі надо глянуть, почем в хуторі это. Так, щедрий дар по 59. Запашна. А в Велмарті по 69. На червоність дороже. Це для салатика, поняли? Я вчора так її не взяв. Ось алейна по 48. Ну, у нас стажар є. Якби, конечно, чумак був запашний. Така зелена етикетка. Так.
Нам ще треба.
Середа. Так, а що ж вам показати? Тут нічого показати. Ну, ось убрали от эту хренотену. Вона й тоді погано работала, но все равно. Можна було пробити пиво. Консерви по акції. Це в мене якийсь із них. Дезік роликовий. Непогано. По житті були 9,50, що по акції, що десь. Скумбрії. Це все отстой. Так, а що тут пельменьки? Не знаю, сира може пару кусков. Кстати, давайте я вам сир покажу. Сир, сир. На, Ну, я позже возьму. Доїм старий, все, я сира не запасаюсь. У нас зацвів один кусок, я там вроде розказував. Це до пива прикольна херня, мені нравится. М'ясні чіпси. З курочкою є, з говядиною, з этим. І со свининою. Ну, це таке теж до пива непогане, колись я зі своїм братиком їв. Так. Так, ну що, взяти коронку.